Електрика для початківців. Багато людей в коментарях просили розказати, як підключати правильно коробку розподільчу, коли в нас не лампочка, а лед стрічка. Хоча це дуже подібне, ну але люди просили, тоді треба показати. Покажу вам на прикладі того, у нас є два прохідних вимикачі, допустимо, один біля ліжка, другий біля дверей, і в нас в кімнаті має бути десь лед стрічка. Отож, що ми маємо в коробці? Прихід двісті двадцять, один прохідний вимикач, другий прохідний вимикач і живлення, яке йде на трансформатор. Тобто, колись це була лампочка, тепер йде на трансформатор. Підключаємо. Прохідний вимикач з'єднуємо між собою жовтий з жовтим, синій з синім, фазу від живлення від двісті двадцять, що прийшла від автомата чи від попередньої коробки, з'єднуємо з одним фазним кабелем коричневим від прохідного вимикача. Другий коричневий від другого прохідного вимикача з'єднуємо з фазним кабелем лампочки, тобто з тим, яким пішов на лед на трансформатор. Нуль від автомату або від попередньої коробки з'єднуємо з нулем на трансформатор. Коробку закриваємо. Уявімо собі, що це в нас слаботочний щит, де стоїть трансформатор. Як підключати трансформатор, я показував у попередньому відео. Той кабель, що від коробки, даємо на ел ен. Той кабель, який пішов вихід, у нас він піде на лед стрічку. Даємо там, де V плюс, V мінус. Такий у нас собі умовний слаботочний щит. Тепер включаємо автомат. І що ми маємо? З коробки напруга пішла на трансформатор, і з трансформатора пішла на лед стрічку.